Як розпізнати операції, що вимагають розподіл вхідного П Д В? Операції звільнені, необ'єктні, які вони? Як правильно виписати податкову накладну та Р К? Як правильно порахувати експортне, імпортне П Д В, якщо це товари і якщо це послуги? Блокування податкових накладних та Р К, що нового у дві тисячі двадцять п'ятому році і що необхідно зробити для того, щоб розблокувати? Як автоматизувати П Д В в БАСі та електронному кабінеті? Як перевірити показники, правильно заповнити звітність із додатками, а в разі необхідності подати уточнюючу? Усе на прикладах, кейсах, пояснення без води. Все про П Д В на моєму авторському онлайн-курсі П Д В-практик дві тисячі двадцять п'ять. І я запрошую вас на цей неймовірний курс підвищення кваліфікації. Реєструйтесь і до зустрічі!